У Запорозькій Січі судочинство було суворим і публічним. Суддями у запорізьких козаків була вся військова старшина, тобто кошовий, суддя, писар, військовий осавул, довбиш, паланковий полковник і часом весь кіш. Справи розглядали просто на майдані, на очах у всіх козаків. Не існувало ні адвокатів, ні таємних засідань. Усі були однаково рівними: і козак, і значний товариш. Страшними злочинами вважалися вбивство чи каліцтво товариша, зрада та грабунок. Нерідко вбивцю свого товариша ховали живцем разом з вбитим. Покарання були різноманітні й дуже суворі: від побиття на площі палицями до повішення за шию чи навіть гаком за ребра. Іноді злочинців садили на гострі стовбури, яку козаки називали «стовпова смерть». За борги ж козака приковували ланцюгом до гармати й тримали доти, поки він сам не розплатиться або за нього не сплатять інші. Цікаво, що на Січі не було ката. Карати злочинця мав інший злочинець, засуджений до смерті. Козаки вірили: справедливий і швидкий суд тримає порядок краще за будь-які укріплення.